Пане Романе, як оціните гру своєї команди у матчі проти СК Полтава?
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що вони нам дають жити, дають працювати. За це їм велике дякую. Що касається гри, перший тайм ми повністю програли боротьбу. Було дуже багато браку в передачах. От, і гол в роздягальню, звісно, нас зламав. Другий тайм команда суперника вже діяла по рахунку, і вони сіли в низьку оборону і вже на контратаках проводили свої атаки, так і отримали другий м'яч. Тому більше слів ні, більше слів немає. І я все одно дякую нашим гравцям за самовіддачу. Но сьогодні команда суперника була в боротьбі сильніша.
З СК Полтава ви давно знайомі, хоч це і перша офіційна така гра, але під час зимових літніх зборів часто зустрічалися із містянами, і, зокрема, цієї весни. Чи здивувала вас Полтава сьогодні?
Ні, сьогодні Полтава не здивувала. Ми знали, як вони грають, що у них є високий пресинг. Ми цього чекали. Ну, з цим ми сьогодні не змогли впоратися. От, тому було багато і вертикальних передач у нас, і боротьби було дуже багато. Ну, ми, повторюсь, ми програли сьогодні боротьбу. Як і вверхову, так і внизу.
Десь була розслабленість після такого яскравого тріумфу проти Гірник Спорту у минулому турі, чи це все-таки були інші причини?
Нічого не було. Я в роздягальні одразу після гри хлопцям сказав, що ми сьогодні вже відпочиваємо і вже налаштовуємося на гру з Полтави. І рахунок 7-0 – це всього лиш це 3 очки. Тому недільний цикл ми провели, ну, з великим настроєм і тренувалися, і налаштовувалися. Ну, це футбол. Я ж говорю, як раніше казали, хто виграв боротьбу, як в нашому українському футболі, той і виграв матч. Сьогодні так і сталося.
Ну і трошки такої статистичної інформації. Вже в 11-те ваша команда не може перемогти на виїзді. Що сталося з командою? Чому ваша команда зарекомендувала себе як не гостьова?
Я, чесно кажучи, я не можу відповісти на це питання.
Ну, у нас молода команда, і молоді хлопці, вони нестабільні. Нестабільні. От, тільки через чемпіонат для них це дуже, ну, це дуже добре. Вони тут тільки через чемпіонат, через такі ігри будуть тільки сильнішими. От, тому я не можу відповісти на це питання, чому так. Це така статистика. Це можете тільки ви її вести. Ну, так складається. Не знаю, це при всіх тренерах, наверное, які тут були, так тут теж поле зі штучним покриттям, то те ж саме, як і у нас, але не можу відповісти.
Добре, дякуємо вам.